Тут у нас зараз заміна масла в Audi Q чотири e tron, п'ятдесят, повнопривідна версія. Це у нас безпосередньо задній редуктор. Зараз знімаємо задній заливний ковпачок, чи як це правильно називається? Пробка заливна. Опа! Пішла жара, масло чорне, хлюб-хлюб. Добре, зараз зливаємо, тоді замінюємо на нове. І потім будемо замінювати масло в передньому редукторі безпосередньо. Пробіг в цієї Q чотири у нас п'ятнадцять тисяч кілометрів, і з заднього редуктора злилося по залишку сімсот мілілітрів мастила. Ось такого кольору, є невеличкий якийсь осад. Е, так, і на заміну даємо ось такий, ось таке мастило Volkswagen для трансмісій. І тепер передній редуктор, зливаємо мастило. О, до речі, в передньому редукторі, як на диво, трошки інший колір, правда? Не таке темне, як було, світліше набагато. І таке враження, що його тут і більше, ніж там було. Ну, вже п'ятсот мілілітрів є. Але ти ще будеш відкручувати другу, так? Так, і тепер друга зливна з переднього редуктора. Подивимося, чи там ще буде якийсь залишок по мастилу. Є ще трошки. О, так ще добряче є. Получається, з переднього редуктора злилося орієнтовно одна літра мастила, і ну, воно теж досить темне. Нагадаю, пробіг даної машинки п'ятнадцять тисяч, і зараз будемо заливати свіже мастило до переднього редуктора. Q чотири п'ятдесят e tron, Quattro, повний привід. Ми, до речі, вже на ній встановили українську мову, провели от зараз заміну мастила в двох редукторах і також зараз проведемо заміну фільтра салону. Тому, якщо вас цікавить обслуговування електроавтомобілів, звертайтесь. Ми, компанія Електра, відкрили свій сервіс Elektraservice. Будемо раді вас бачити.